Я розкажу вам, як очистити історію в браузері Chrome. Але для того, щоб видалити повністю інформацію, потрібно ще перевірити одне місце. Тож розпочинаємо. Відкриваємо наш браузер Chrome. Нажимаємо на три крапки у правому верхньому углу, кутку. Вибираємо Історія. Тут є історія наших пошуків. Видалити дані веб-перегляду. Вибираємо, помимо історії перегляду, файли кукі, дані сайтів та кешовані зображення файлів. Помимо того, що видалити можна не за весь час, за останні п'ятнадцять хвилин, останні години і так далі. Вибираємо за весь час. Видалити дані. Підтверджуємо це. Вся історія у нас очищена. Але для того, щоб видалити всю історію, нам потрібно перейти в аккаунт Google. Натискаємо на наш значок в правому верхньому кутку. Також вибираємо Історія пошуку. Бачимо тут інформацію, яка зберігається, і перевіряємо, чи все ми видалили. А ось і ні. Вся інформація, яку ми перед цим видаляли, зберігається ще досі тут. Тому вибираємо Видалити, видалити всі дії. Підтверджуємо всі галочки і далі. Видалити. Все, історія з нашого аккаунта також видалена. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікавим, підписуйтесь на канал та ставте лайки. До побачення.